Захід розпочався з короткої офіційної частини та привітань мешканців домів Івана Франка.
Щиро вітаємо вас із найбільшим національним святом, 34-ю річницею незалежності України.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинув і постраждав у боротьбі за незалежність України.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жадав отару плає, тьохну пісню соловей заграє. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Співаємо разом! Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, поле диму вітає, вітер дуба хитає, хитає, поле диму вітає.
Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, чия ти, ой, чи вийдеш гуляти?
У цьому році нашій прекрасній, волелюбній і незалежній державі виповнюється 34 роки. Це є один із найважливіших ювілеїв.
Ой, сонечко яснесеньке, Ой, ніченька темнесенька. Покотилася зірка ясная, на небі долю малює.
Дякуємо, дякуємо.
Свого роду є я, і я гордий, що я українець, українська є мова моя, і прекрасним рясним ясним квітом розцвіте моя рідна земля.